Так, і як сказав мій колега, сьогодні Сполучені Штати Америки святкують вже 248-й День незалежності. Свято встановлене на честь Декларації незалежності США від Об'єднаного Королівства Великої Британії, підписаної 4 липня 1776 року. Детальніше про американсько-українські відносини далі говоримо із головою Інституту американістики, аналітиком Інтерньюз України Владиславом Фарапоновим. Він з нами на прямому зв'язку. Владиславе, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю вас, шановні колеги, вітаю.
На жаль, розпочнемо не з дуже такої приємної новини. Власне, видання «Політіко» опублікувало матеріал, який зараз активно обговорюють в соцмережах, в якому Трамп в рамках плану щодо України, ймовірно, обговорює з Путіним певні перемовини щодо окупованих територій, які, можливо, Росія зможе зберегти в разі виграшу Трампа на цих виборах. Не тільки там про це йдеться, але, власне, почати хочеться з того, як, власне, на вашу думку, реагувати на таку новину?
Ну, ви знаєте, я думаю, що реакція з українського боку щодо того, що Україна, точніше, президент Зеленський попросив Трампа, по суті, оприлюднити цей план, є цілком нормальною і, в принципі, є у межах допустимого. Да? Тобто нічого такого крамольного про Трампа не було сказано, і, в принципі, це, мені здається, цілком логічно, тому що, і, в принципі, Україна про це говорила вже достатньо давно, да, коли Трамп говорив, що у нього є ідея за 24 години завершити війну. Тому тут, в принципі, реакція достатньо обґрунтована, достатньо логічна, але, знову ж таки, якщо ми говоримо про більше деталей, то я не думаю, що публічно ми від команди Трампа почуємо їх найближчим часом. Тому що, знову ж таки, якби команда Трампа поставила на те, щоб до виборів, да, оголосити про цей план, я думаю, що вони це зробили би трохи раніше. І все ж таки, коли до виборів лишається дуже-дуже мало часу, і, відповідно, там уже лишилися деякі формальні перепони, наприклад, для того, щоб Трампа обрали кандидатом в президенти від республіканської партії, я думаю, що ось цей план, зокрема, щодо, знову ж таки, домовленостей можливих щодо завершення війни, він є певним козирем команди Трампа, але я думаю, що є ймовірність, що ми більше деталей почуємо, проте не всі такі, як би нам того хотілося.
Угу. До речі, тоді з приводу його суперника на президентських виборах, це Джо Байден. От видання Reuters з посиланням на свої джерела заявило, що президент Байден під час телефонних розмов зі штабом кампанії і зустрічей із законодавцями і губернаторами від Демократичної партії в середу 3 липня пообіцяв залишитися в президентських перегонах 2024. Питання з приводу того, наскільки дискутують щодо заміни і необхідності заміни кандидата від демократичних сил на президентських виборах, чи немає тут імовірності заміни кандидата?
Теоретично така ймовірність є, але сказати, що це прям дуже реалістичний сценарій або базовий сценарій, я думаю, було би перебільшенням, тому що все ж таки ми повинні розуміти декілька речей. Перше, що пройшли праймеріз фактично, і Джо Байден вже набрав необхідну кількість голосів делегатів на конвенції, яка би його офіційно, власне, висунула в кандидати в президенти. Але важливо розуміти, по-друге, що конвенція, на жаль, або на щастя, але це реальність, перетворилася у більшу формальність. Тобто на конвенції в самій сюрпризів бути не може, або може бути їх обмежена кількість. І точно це не кандидат в президенти від партії, яка перебуває при владі. Такого точно допустити не можна. Єдиний сценарій, коли Джо Байден може не стати кандидатом в президенти, це його особисте бажання, і він про це має заявити. І, на мою думку, скоріш за все, він для цього повинен мати серйозні підстави, і, скоріш за все, може навіть і це дійти до того, що йому довелося би відмовитися від чинного президентського терміну. На що, я думаю, він не піде. Тому що, знову ж таки, він людина в політиці 50 плюс років у великій політиці, да, і є таке чудове англійське слово legacy, тобто це така от і спадщина, да, яку залишає по собі певний політик. І я точно знаю, що Джо Байден не та людина, яка би хотіла, от, власне, от піти в історію, що називається, з таким реноме, що от людина була президентом, тричі намагалася до цього стати президентом, і ось за декілька місяців до виборів сам пішов з посади. Я думаю, що це дуже нереалістичний сценарій.
Ну, тут іще питання взагалі, хто би міг замінити його з демократичних політиків. На вашу думку, які прізвища фігурують, коли підіймають таку тему?
Ну, звісно, це Камала Харріс, і це логічно, знову ж таки, повторюся, якщо Джо Байден скаже, що він не може балотуватися, то Камала Харріс стає, по суті, кандидатом в президенти. Тоді питання конвенції може звестися до того, хто буде кандидатом в віце-президенти, по суті, замість Камали Харріс. Може бути губернатор Каліфорнії Ньюсом, є теж міністр транспорту Піт Бутіджич, він, як і Камала Харріс, на попередніх праймеріз змагалися з самим Джо Байденом, тобто у них вже є досвід і такої партійно-політичної боротьби і так далі. Але тут є теж такий тонкий нюанс, розумієте? Справа в тому, що всі ці кандидати, от у яких запитували, потенційні кандидати, давайте так, у кого запитували про те, а чи готові ви, якщо Джо Байден не зможе балотуватися, значить, підставити плече і замінити його. І майже ніхто не сказав так. І тут не справа в тому, що вони настільки недалекоглядні і не готові його замінити, а все ж таки це чинний президент, і, як то кажуть, оминути цей факт неможливо, але у майбутньому Коли вже Джо Байден не буде мати можливості балотуватися, якщо він перемагає на цих виборах, то вони, звісно, розраховують на підтримку, я би сказав, навіть не самого Байдена, а навіть родини Байденів. То от це траплялося, наприклад, з Бараком Обамою, якого сам Джо Байден, вже будучи президентом, запрошував на різні заходи, Обама допомагав збирати кошти, просувати певні складні меседжі і так далі. Тобто це дуже така серйозна перевага мати в своїй, як то кажуть, найближчій команді, хоч і колишнього, але президента.
От, до речі, якраз бачимо зараз останні результати опитувань і бачили також кадри із дебатів Трампа і Байдена. Власне, наступне питання стосується того, що наразі чинний президент США і Дональд Трамп в боротьбі за Білий дім за опитуванням саме Reuters і Ipsos, про це «Дзеркало тижня» 3 липня зазначило, що вони зараз мають приблизно однакові відсоткові рівні підтримки, тобто 41 на користь Байдена і 39 на користь Трампа. 20% респондентів досі не впевнені в тому, кого оберуть. Виходить так, що, в принципі, дебати не вплинули наразі на вибір американців в тому, за кого вони будуть голосувати. А на вашу думку, а що може взагалі вплинути на те, щоб змінилася ситуація в чиюсь сторону? Чи наступні дебати, які, можливо, будуть в вересні, чи вони також не вплинуть? Чи інші якісь є фактори, які можуть все-таки вплинути суттєво?
Я думаю, що насамперед треба розуміти, що вже дуже-дуже мало факторів можуть так кардинально вплинути от на перебіг виборів, щоб сказати, що ось там половина зареєстрованих демократів не буде голосувати за Байдена. Все ж таки, ми повинні враховувати декілька речей, дуже коротко їх назву. Перше, це все ж таки, що це двопартійна система. І, відповідно, у цій системі вибір простий. Або за того кандидата, партію якого ти підтримуєш, або за того кандидата, якого ти, скоріш за все, просто ненавидиш. І, відповідно, якщо обирати між Трампом і Байденом, то, умовно, зареєстровані демократи, навіть який би не був Байден, як би їм, можливо, він не ідеально подобався, все одно будуть голосувати за Байдена. І так само і республіканці. Але я думаю, що головне, що ми маємо розуміти, може вплинути, це, звісно, економічне становище всередині Сполучених Штатів. Якщо раптом щось трапляється, якась певна криза, то, звісно, це насамперед може негативно позначитися на рейтингу Байдена і на рейтингу демократів. Але сказати, що навіть умовно серйозне економічне потрясіння якесь або певний скандал навіть, що він от змусить умовно зареєстрованих демократів там не голосувати за Байдена, мені теж видається достатньо складно повірити. Найголовніша боротьба завжди на таких виборах, які дуже щільно проходять, от за опитуванням ви абсолютно коректно зазначили, вона відбувається серед незалежних виборців. Тобто це люди, які не зобов'язані за своєю партійною афіліацією голосувати за демократів чи республіканців кожного разу. Вони можуть голосувати по-різному. І, власне, от за цих там 2-3% там від загальної кількості населення в кожному штаті йде найбільша боротьба.
Пане Владиславе, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики і аналітики Інтерньюз Україна, був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорили події в Сполучених Штатах Америки.